Одна із найпопулярніших моделей безкаркасних меблів – крісло груша. За рахунок високої спинки в кріслі можна зручно сидіти або лягти, в залежності від положення крісла. Крісло достатньо легеньке, його можна з легкістю переміщувати по вашій оселі. Комплектація даного крісла складається з ручки для переносу, люверсів для спуску зайвого повітря та внутрішнього чохлу. Всередині крісла наповнене кульками з пінополістиролу високої щільності власного виробництва. Дане крісло виконано в таких розмірах, як 110 на 70. Ми рекомендуємо такі розміри для дітей та дорослих з ростом до 165 см. Також в розмірі 130 на 90. Такі розміри ми рекомендуємо для людей з ростом до 185 см та вагою до 85 кг. Та в розмірі 140 на 100, яке підійде для людей будь-якого зросту та будь-якої ваги. Взагалі дане крісло може бути виконане з чотирьох варіантів тканини. Перша – це Оксфорд, яка є вологостійкою і гарно підходить як для використання в приміщенні, так і на вулиці. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. Друга – це рогожка, меблова тканина, яка дуже зносостійка і ідеальний варіант саме для приміщення. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. Третя – це екошкіра, яка дуже приємна та м'яка на дотик, стійка до сонячних променів і різких перепадів температур. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. І четверта – це велюр. Дуже приємний на дотик, має красивий колір, який переливається, але крісла з такого матеріалу краще не використовувати на вулиці. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах.